Медитація Пробачення батькам. Розділ дев'ятий. Рід і джерело. Проєкт сто вісім. Сядь або ляж зручно. Повністю розслаб своє тіло, увагу, мислення, думки. Заплющ очі, переведи зовнішнє бачення у внутрішнє споглядання. Зроби глибокий вдих, на видиху випусти усе зайве. Увесь зовнішній шум, усі очікування, усі думки, які вже надоїли, своїм приходом, своїм стучанням. Пройдись увагою по всьому тілу, проскануй його і розслаб кожну частинку від маківки до стоп. Волосяний покрів на голові, куточки біля очей, ніс, щоки, щелепу, навіть зуби, вуха, шия, плечі. Все сповзає вниз, руки, грудна клітка, живіт, спина, таз, усі внутрішні органи м'яко розслаблюються, зникає напруження, бедра, коліна, стопи, пальчики. Усе м'яко розслабилось та повернулось у первинний стан. Не стискання, а розширення, не болю, а прийняття, не втрати віри, а знання, що все буде добре. А зараз уяви перед собою батьків, такими, якими вони є, якими вони є у твоїй пам'яті прямо зараз, прямо сьогодні. Не ідеальними, не тими, ким вони хотіли бути, і не тими, ким хотіла їх бачити ти, а реальними людьми з власною історією, власними страхами, травмами, обмеженнями, болем.
і незрозумілими їм самим реакціями, людьми, які могли дати лише те, що могли дати, і не могли дати те, чого самі ніколи не отримали. Подивися на батьків очима душі, не як на маму і тата, а як на двох людей, які колись теж були дітьми, колись теж боялися, колись теж чекали любові, підтримки і тепла. І не завжди це отримували. Те, чого не мали вони, вони не могли передати тобі. Не через злість, не через небажання, не через агресію, а через обмеженість власної історії. Зроби глибокий вдих і з видихом знову відпусти увесь шум думок, все зайве звучання мозку. Випускай емоції, якщо такі є. Прямо зараз час для цього. Не в наступну секунду, не в наступну мить, а зараз. Зараз час для споглядання в правду, для повернення собі себе, для прощення, прийняття і любові. Зроби знову вдих і на видиху скажи собі пошепки або подумки. Я дитина своїх батьків, а не їхній рятівник. Я дитина своїх батьків, а не їхній суддя. Я дитина своїх батьків, а не їхня надія. Я дитина своїх батьків, а не їхній біль. Я просто дитина. І в ролі дитини Немає бруска, важкого тягаря. У ролі дитини немає очікувань. У ролі дитини немає обов'язку бути зручною чи правильною. І є право бути собою. І прощення – це не сказати, що все було правильно, не виправдати, не стерти біль, який звучить у грудях, комом у горлі, який котиться сльозами по обличчю. Прощення – це зняти з себе вагу, яка не належала тобі від початку. Це перестати нести їхні страхи, їхні недолюбленості, їхню нездатність бути тими батьками, яких ти хотіла. Прощення – це повернення собі себе. Зроби вдих та видих. Не тікай. Не тікай від болю, не тікай від прощення. Подивись на це все. Ти можеш відпустити. Один крок. Зроби знову вдих і на видиху скажи собі: я відпускаю, я звільняю, я дозволяю собі жити легко. Саме зараз час визнати. Тому скажи собі: я так багато чекала від вас. Я чекала, що ви будете іншими. Я очікувала, що ви дасте мені те, чого самі не мали, що ви будете мудрішими, м'якшими, сильнішими, теплішими, обіймаючими і люблячими. Що ви дасте мені те, про що я так мовчки мріяла. І зараз я бачу це без болю. Я відпускаю очікування щодо того, якими ви мали бути. Я відпускаю очікування, що ви мали любити по-іншому, мали дати більше, мали підтримати, мали зрозуміти. Я визнаю, що ці очікування жили в мені довго. Я трималася них, ніби вони могли змінити минуле. Але зараз прийшов час, і я розумію, що вони більше мені не служать.
Ці очікування жили в тобі довго, вони захищали тебе, тримали твій біль, ніби тобі твердили і казали, якби твої батьки були іншими, ти б не страждала. Але тепер ти знаєш, ці очікування не можуть змінити минулого, як і майбутнього. Тому нехай вони розчиняться. Промов. Я дозволяю цим очікуванням розчинитися, без будь-якої боротьби, м'яко. І коли очікування йдуть, біль більше немає за що триматися. Прощення – це не сказати, що все було правильно, не виправдати, не стерти. Це зняти з себе вагу, яка не належала тобі від початку. Це перестати нести страхи батьків, недолюбленості, їхню нездатність бути тими батьками, яких ти хотіла. Прощення – це повернення собі себе. Зроби вдих і на видиху скажи собі: я відпускаю усю біль, я звільняю себе від будь-яких очікувань. Я дозволяю собі жити легко. Уяви у центрі серця, в області грудей, тихе, тепле, м'яке, не палке, не драматичне світло, саме тихе, ніжне. Нехай це світло повільно рухається до твоїх батьків, без будь-якого обов'язку, без будь-якої боротьби, без примусу. Це твій вибір – відпустити образи, не брати їх у майбутнє, дозволити собі бути вільною. І зараз, коли серце стає м'якшим, коли з нього виходить світло любові і прощення, і прямує до сердець батьків, ти можеш побачити правду. Все, що вони могли, вони дали. Вони дали тобі все, що вони могли.
Все, що вони не могли, це не було про тебе. Вони дали тобі життя, дали можливість бути тут, дали твоє тіло, твою здатність відчувати, твій шлях. Навіть через їхні недоліки ти виросла такою, якою є, сильною, тонкою, мудрою, живою, відчуваючою, приймаючою, всеохоплюючою. Вдячність не виправдовує минуле, вона робить тебе вільною. Побач, як світло твоєї любові, прийняття і прощення заходить у серця твоїх батьків. Подивись на них і скажи їм дякую за життя, за шлях, за досвід, за те, що було, і за те, чого не було, теж дякую. Бо навіть те, чого не було, сформувало тебе, дало тобі мудрість, дало тобі силу створити іншу історію. Уяви, як батьки підходять до тебе і становляться позаду. Батько по праву руку ззаду, а мама по ліву. Вони не зникають, не віддаляються, а займають своє місце. У них своє життя, у тебе своє. По відношенню до тебе вони зайняли роль батьків. Відчуй цю силу і опору, яка з'явилась у тобі. Два крила, дві любові. Ти носиш позаду себе дві підтримки, дві стабільні опори. Зроби глибокий вдих, повернись до батьків і скажи їм: мені дуже шкода, що я повісила на вас свої очікування. Я приймаю вас такими, якими ви є. Я вам вдячна за все, що ви мені дали.
І я вам вдячна за все, що не дали. Я вільна. Я люблю вас і далі йду своїм дорослим шляхом, здатним дати собі любов і безпеку, яку я так бажала отримати у дитинстві. У мене немає будь-яких очікувань до вас. З великою повагою я обираю свій шлях, не повний болю і страждань, а повний любові і прийняття. Поклонись, зроби низький уклін своїм батькам. Подивись на них, обійми, відчуй тепло в грудях, розширення. Відчуй, як серце стає легшим, дихання вільнішим, як ти в мирі з собою, в мирі з батьками, в мирі з життям. Розвернись і йди своїм шляхом, люблячим, приймаючим, знаним, безпечним, щасливим, радісним, вільним. Повернись увагою у тіло, відчуй, як воно стало легшим, як спав з нього тягар. Відчуй свої стопи, як ти дихаєш, ритм серця, обійми себе. І коли будеш готовою, повільно повернись у простір, де ти є, не як дитина з образами, а як доросла людина з легким серцем і ясною душею. З любов'ю, Slavetna. Обіймаю тебе, моя доросла людина.